Всім привіт! З вами Dark Gamer, і ми починаємо. Сьогодні я б вам хотів показати. Зараз. Хотів би вам показати невеликий, ну, де оновити свою систему Android. Заходимо у налаштування. Блін, скорше. Ми зайшли у налаштування. Справляйся, справляйся, справляйся. О, зайшли. І про телефон. Просто цикаємо про телефон. Потім System Update. Check оновлення системи. Ваша система має останню версію. Ну, потім ви нажмете завантажити, воно виб'є, перезагрузити телефон треба, і воно вам оновить систему. Тепер у мене така просьба. Це, напевно, буде стосуватися всіх. Якого фака? Дивіться, я вам просто покажу. Це, може, це не, коротше, протестація. Чому? Чому старі Android системи не мають змоги поіграти в нормальні ігри? В нормальні категорії. Тупо, щоб просто піти і пограти собі ігру. Наприклад, я хочу скачати на Android 1, 4, 1 і 2 ігру "Список бажань". Modern Combat 5 Blackout. Ваш пристрій несумісний з цією версією. Ну, ви розумієте, я її хочу поіграти, вона безплатна. І так просто тупо. Ваш пристрій несумісний з цією версією. Та я махав їх і драв їх в жопу, несумісні їхні сервери. Тому, будь ласка, справте цю ошибку. Бо то зашибись як погано, як тебе хочуть. Я би хотів оновити свій Android. Я сьогодні піду і оновлю. Тому це може бути моє останнє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я сподіваюся, що ще буду знімати відео. Я вчора не записував відео, тому що в мене були вчора важливі справи, і я не міг. Тепер ви можете звикати, я часто не буду відео записувати, тому що починається літо. І всі розумієте. Всім пока, всіх цілую. Вах, став лайк.